Стали один одного так по-справжньому патріотично. Представимо швиденько склади гостей оголосимо. Отже, почав, почався сам поєдинок. І що ж, в атаці вже команда гостей, і саме Фурнітура відкриває рахунок після прострілу з правого флангу від п'ятнадцятого номера, від капітана Романа Гаврилюка. Намагається розігнати атаку. І Харук Паляниця перший на м'ячі. Одесити знов заволоділи. Дмитро Дрозд! Ай-яй-яй, який момент! два нуль. Крамар. одинадцятий номер. Фурнітура попереду нуль два. Красиво нагадати, що командир екіпажу «Самосуд», він, до речі, є кумом головного тренера. А тим часом третій м'яч проводить команда гостей «Фурнітура Коломия». І роблять вони рахунок нуль три. Чому Бральчука нема на паркеті? І це гол! Володимир Рудий робить рахунок три один. Нагадаю, що в попередньому поєдинку хет-триком відзначився восьмий номер цього бойового підрозділу одинадцятої бригади, екіпаж «Самосуд». Будь ласка, бачите ку ар код, приєднуйтесь! І це гол! Дмитро Дрозд робить рахунок три два, два три. два три. Паца Довбуш, нагадаємо, захищає зараз ворота команди в чорних футболках. Москалик! два чотири. Ще один гол від Фурнітури. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз він з Япарама чудово розгорнувся, качнув суперника, розігрався з Моторним. Рудий! Красень! З гострого кута робить рахунок три чотири. Супер! І ми вже сім голів побачили за ці вісімнадцять.
Колінс. Рудий! Хет-трик! І рахунок стає чотири чотири! На останній хвилині першого тайму зрівнюють рахунок. п'ять чотири! Едуард Ткаченко робить рахунок п'ять чотири і виводить одеситів вперед. Нагадаю, що розпочинали з нуль три. Команда одеситів, ТайрЕксперт е- і зуміли провести. Олексій Моторний набирає швидкість, віддає передачу на Колінза Япараму. Його вбиває Едуарду Ткаченко. Комбінація, а врешті-решт Володимир Рудий. Колінз Япарама вводить м'яч в гру і Олексій Моторний. Перший Вадим е- Кіф. А ось команда Коломия пройшла київський Авалон. Там було дві нічиї. Ой-ой-ой, тут е- зрівнюють рахунок на початку другого тайму. Чорні п'ять п'ять. І зараз Камрацький влучає в два, виходить в контрнаступ. Навіть і ще один дальній удар на місці голкіпер суперників. І що знов розіграш Кочевенко! шість п'ять. ТайрЕксперт знову попереду. Фанатська кричалка. Тут перехоплення, втрата м'яча. І лише ворота. І це гол! Це сім п'ять. Колінс Япарама відзначається забитим м'ячем. Блащук. І забирає м'яч сім п'ять. Ну і буде ще цікавіше спостерігати за матчем відповіді в місті Коломия. Віримо, що все вийде.